143-й псалом Псалом Давида проти Голіафа. Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій і я надіюсь на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти являєш їй себе? І сини людські, що ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоєї, зійди, торкнися гір, із них піде дим, блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене із вод великих, із руки синів чужих. Що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю. На десятиструннім псалтирі буду співати тобі, бо ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого від меча Лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші, нехай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множиться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогну на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є. Блаженний народ, у якого Господь Бог Його.